В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Доброго дня, шановні слухачі! Ми знову зібралися у цій студії для того, щоб поспілкуватися на дуже важливі для нас теми. Зараз розпочинається програма «Як вижити. Поради психолога». І у нас в студії є Ксенія Василівна Мінаєва. Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Дуже приємно знову вас бачити. І, знаєте, накопичилося декілька питань, які вкрай необхідно вирішити, і тут не обійтись без допомоги психолога. До нас звертаються слухачі, і у них є питання з приводу травм. Адже травми бувають не лише фізичні, а травми психологічні. Як із ними жити, як запобігати, як допомагати в стані травми людині.
Ну, ми зараз в такому часі живемо, що ми всі травмовані, тому що затяжний стрес, навантаження, події шалені, руйнація роботи, домівки, стосунків, звичного ритму життя. Наші чоловіки на передовій в війні, в шалених умовах, на межі життя і смерті. І ми всі травмовані. І це накладає на нас таку надзадачу. Ми маємо навчитися бути люблячими і бути більш чуйними, і бути тонко прислухатися один до одному. Тому що нам, коли ми спілкуємося, ми маємо розуміти, що це спілкується зранена людина з людиною, яка ще більш зранена. І тому, особливо коли це ПТСР, посттравматичний синдром, це вже клінічна така більш форма зраненості, та й звичайні, ну, наслідки війни і наслідки цих подій, які ми маємо, і вони затяглися, і від того, що вони такі досить довгі, то наша зраненість, вона ж не стає меншою, вона, наоборот, збільшується, вона переходить в хронічну форму і вигорання, і роздратування, і порушення сну, і якісь події, які не дають нам спокою, які ми повертаємося до них, і вони постійно нагадують, і панічні атаки, і, ну, дуже багато таких речей, які стають просто нашим повсякденням, на жаль.
І нам треба навчитися з цим жити, бо воно не проходить в один момент. Не можна взяти чарівну таблетку і вона вилікує. Це треба, знаєте, викохати, це треба винянчити, це треба людину виколисати з цієї травми. Так, як важко поранену людину, ми дбаємо про неї, ми її супроводжуємо, її виздоровлення, ми дуже терплячі до неї, ми розуміємо ці проблеми. Ми маємо дізнаватися щось більше, ми маємо дізнаватися більше інформації, як нам з цим жити і що нам з цим робити. Тому що якщо нам байдуже очікувати допомоги зі сторони, нам допомагають всі як можуть. Але якщо ми не можемо допомогти собі і своїм близьким, то ми не можемо перепоручити це комусь на 100%. Нема такої у нас можливості і ресурсу. Ну, це так само, як, наприклад, в сім'ї є інвалід. Ну, ми коли живемо з людиною інвалідом фізичним, ми ж враховуємо потреби особливі, ми враховуємо можливості, ми враховуємо залежно навантаження або спрямування, то це може, оце не може. А інвалідність, вона ж не тільки фізична, вона психологічна. ПТСР – це теж інвалідність психологічна, духовна буває інвалідність, буває зраненість. Але ми зараз говоримо про психологічну зраненість. І ми маємо розуміти, що так, мені боляче, так, у мене не все гаразд, так, я теж втомився, втомилася. Але людині поруч зі мною, особливо якщо вона після таких затяжних важких подій, їй, можливо, ще важче, вона не може впоратися з собою. І вона так чинить, або так говорить, або так кричить, або настільки емоційно нестабільна. Не тому, що вона погана, тому що їй настільки погано, настільки боляче, настільки важко, що вона не може з цим впоратися. І вона кричить про допомогу, вона потребує допомоги. І якщо у нас є можливість, а інформація доступна, можливість навчатися, можливість читати, можливість знати щось про це, вона абсолютно доступна. У нас у всіх є інтернет, в інтернеті є досить інформації, є курси, які навчають психологічні підтримки, є методи, яким можна навчитися. Той самий МДР, наприклад, це метод, який перевірений, і він не настільки складний, що його не можна опанувати, але він дуже ефективний при травматизації. І можна знайти курси, можна знайти, де цьому навчитися і бути корисному для себе, для свого ближнього. І це той метод, яким можна і собі зарадити, і зарадити тому, хто поруч зі мною. І треба шукати, треба шукати, треба навчатися, треба ставитися до цієї ситуації дуже серйозно і дуже уважно, бо ситуація дуже серйозна, вона потребує.
Скажіть, чи потребує ця ситуація взагалі спілкування з травмованою людиною більшої якоїсь чуйності, не знаю, більшої уваги з нашої сторони, з нашого боку?
Ну, ви знаєте, вона потребує, не знаю, чуйність і увага так, але вона потребує того, щоб людина, яка поруч, вона була впевнена, спокійна і урівноважена. Щоб на неї можна було спертися. Ми можемо спиратися на свої сильні сторони. У кожної людини є більш слабші сторони і більш сильні. Ми можемо спиратися на свої сильні сторони. Ми можемо спиратися на сильні сторони травмованої людини. І ми говоримо саме не в цьому секторі травми ми говоримо, ми спілкуємося. Ми спілкуємося, намагаємося спілкуватися в основному там, де людина цілісна, де вона здорова, де вона сильна психологічно. І тоді, якщо ми якби посилюємо в спілкуванні здорову частину, то та частина, яка ушкоджена, вона може підкріпитися, вона може мати підтримку для зцілення. І терплячість, ну, мабуть, нам треба, по-перше, спілкування з психологами, з професіоналами, і нам треба додаткова професійна інформація, тому що просто терпіння, ну, я не знаю, чи його стане, тому що якщо ми не розуміємо, чому це так і що насправді відбувається, що за цим стоїть, ми не можемо просто вмовляти себе, що я потерплю, а завтра це пройде. Не пройде воно само. Саме воно не пройде, бо без допомоги з сторони воно не пройде. Це треба лікувати, розумієте? Це треба лікувати, це треба, і воно не лікується в один момент. Це треба довгий час, певний термін. Це треба розуміти, що відбувається, розуміти, що з цим робити, і це треба, ну, виплекати, це треба винянчити, це треба вилікувати.
Насправді стикалась з таким, що просто друзів є багато, у яких особливі діти. І багато дівчат просто йшли навчатися до інститутів, університетів, на якісь курси, як ви кажете, просто щоб допомогти дитині, а потім зрозуміли, що з цими знаннями вони ще можуть допомогти. Оце реально такий крок на здобуття такої спеціальної освіти, так?
Ну, це те саме. Я розумію, що ми не зможемо всі працювати психологами. Але наша країна і наші люди в такому психологічному травмованому стані, що чим більше ми будемо знати про психологію, чим більше ми будемо в цьому розумітися, тим більше ми зможемо допомогти собі і своїм ближнім, і нашій країні. Тим більше ми наше суспільство зможемо, ну, підняти на вищий щабель. Тому якщо, ну, не знаю, от був у нас ковід, да? Поширена така біда. Ми всі про ковід дізналися досить багато.
Ми знали, які прикмети ковіду, ми знали, як то лікувати, ми знали, що це треба себе поберегти, ми знали, що краще сидіти вдома. Ну, ми знали, що з цим робити. Ми дізналися, що з цим робити, бо була така нагальна небезпека, була така потреба. Зараз потреба є, у нас дуже багато травмованих людей внаслідок війни. Це нормально. Це якби природньо, що коли в країні біда, війна, то люди психологічно травмовані. Старші, середні, менші, це неважливо. Це старі чи молоді, чи діти. Ми травмовані, і ми маємо це розуміти. І ми маємо розуміти, що з цим робити. Ми маємо принаймні хоч розуміти ознаки. Мені з цим куди йти? Мені з цим йти до психолога, мені з цим йти до психіатра, чи мені просто достатньо групи підтримки, молитовної групи, де я можу поспілкуватися, поділитися, помолитися, і це мене підтримає.
Скажіть, будь ласка, чи розрізняються методи, чи відрізняються, вірніше, при роботі з дітьми травмованими і дорослими? Чи методи все-таки схожі?
Ну, зазвичай відрізняється, тому що дорослі, розумієте, тут ціль роботи в тому, щоб оці несвідомі процеси, які в нас відбуваються, вивести на свідомий план і опрацювати, щоб ми могли щось з цим зробити. Тому що поки вони в нас діють в автоматичному режимі, ми ж з цим нічого не можемо зробити, ми не можемо цьому допомогти. І якщо людина доросла, з нею можна працювати через когнітивну функцію, через поведінкову функцію, через образну таку трансформацію, то з дитиною це більш ігрові форми. Це пісочна психотерапія, це казкотерапія, це іграшкові якісь, з іграшками якісь, це, можливо, на пальчиках якісь вправи тактильні, це, можливо, якісь історії такі, які можна з дитиною разом вигадувати або дитині розказувати. Розумієте, це те, що дитина може сприйняти. Там теж є образний ряд, там теж є трансформація, там теж є певні розуміння, але вони подаються на рівні дитини, щоб дитина могла це зрозуміти. Для дорослих теж казкотерапія працює непогано, але дорослі казки, вони трошечки інші, ніж дитячі. Але образ, і трансформація образу працює чудово. І МДР працює чудово, він теж тактильний, він працює через похлопування, через доторки, які активізують праву, ліву півкулю, і це допомагає опрацювати певну емоційне навантаження, яке було занадтим, да, яке в нас не опрацювалося, коли ця подія сталася. Чому травма виникає? Тому що те навантаження психологічне, воно було занадто. Ми не змогли його опрацювати прямо в той момент. І воно в нас затрималося, і ми його так і носимо з собою, ми з ним живемо. І нам треба його доопрацювати, допомогти нашому організму доопрацювати ті переживання, ті емоції, ті події, які були. І є певні методи, є певні вправи, які психолог, ну, використовує, допомагає це прожити. Вони різні, в чомусь вони можуть бути схожі. Я, наприклад, працюючи з дітками так від 8, 10, 12 років, я зачасту сприймаю їх як починаючих дорослих і працюю з ними майже тими самими методами, як і з дорослими. Але не завжди, це точно не на 100%. А дітки менші, ну, звісно, з ними треба працювати, як з дітками. І є психологи, які орієнтовані, спеціалізовані на дитячу психотерапію і на дорослу психотерапію.
Скажіть, будь ласка, ось такий момент. Пригадалося, що люди, які пережили травму психологічну, вони відчувають часто себе, наче відірвані від реальності, так? Чи є якась вправа, яка допомагає їм повернутися, таким людям?
Таким людям допомагає повернутися реальне життя. Тому що люди, які повернулися, наприклад, з фронту, да? У нас частіше буває посттравматичний синдром, коли люди повертаються з фронту. От там було все дуже гаряче, було все дуже насичено, було все дуже стресово. Вони повертаються в наше життя звичайне, і вони бачать, що у нас тут ну, спокійно, байдуже, повільно, неактивно, і вони взагалі не можуть знайти собі місце. Бо як жити, як бути актуальними там, як бути потрібними там, вони знають. А як бути потрібними тут після того, вони не знають. І вони не можуть знайти для себе реалізацію. А найкраща допомога опрацювати цю травму в собі – це бути потрібним, бути корисним, бути задіяним. І вони потребують роботи, і не просто роботи якоїсь відчепись. Ця робота має бути дуже важливою. Ця робота має, результати цієї роботи мають бути наглядними, вони мають бути ну, видимими, зразу позитивними. І це має бути серйозне щось, що потрібно ближнім. А оскільки у нас є певна руйнація, у нас же не тільки війна, у нас не тільки фронт, у нас і економічна руйнація, у нас і дуже багато аспектів в країні ну, претерпіли певні переміни. Навіть освіта у нас зачасту дистанційна.
І ми бачимо, що люди здорові не можуть знайти собі роботу відповідно фаху, відповідно здібностям. А що казати про людину, яка хвора? Тому що посттравматичний синдром – це певна травматизація, це людина зранена. І дуже важко знайти роботу. І я не знаю, нам треба щось робити для того, щоб відновлювати економіку прямо зараз, для того, щоб створювати робочі місця, для того, щоб людям було де працювати і гідно заробити собі на життя, і бути задіяними, бути корисними, і щоб їхня робота тут, в тилу, була теж на здобуток перемоги на фронті, щоб це було таке давання, щоб це було не тільки волонтерський рух, щоб це було ще і можливість працювати за гроші. Я не знаю, як то зробити, бо я не є державний діяч, я не є адміністрація. Але я розумію, що державі, якщо держава зараз не візьме на себе таку відповідальність і не почне створювати робочі місця, то ми на кінець війни будемо мати ще більш жорстку ситуацію в нашому повсякденні в тилу.
Так, зрозуміло. Ну, з приводу цього будемо молитися, звісно, і не дарма у нас щодня лунають по два рази на годину молитви за Україну, за наших воїнів, за керівництво, щоб усім і Бог допомагав і давав мудрості, як діяти, так, в такій ситуації. А насправді, як діяти от нам в родині, якщо у нас в родині є людина із посттравматичним синдромом, як допомогти найперше собі <laughs> не вигоріти, коли маєш таку проблему?
Ну, по-перше, треба розуміти, що ця людина, якщо вона проявляє агресію, чи вона проявляє сум, чи смуток, чи відчай, чи зневіру, то це не тому, що ми в тому винні. Це проблема у тієї людини, яка поруч. Шкода, що людина має ці проблеми. Ми розуміємо, що нашому ближньому важко з тим жити, але це його проблеми, це його почуття, це його стан, і ми не є причиною цього стану. Можливо, ми є учасником цих подій і цих емоційних, можливо, навіть драм, можливо, конфліктів, можливо, якогось галасу, агресії, реакції, вона на нас розповсюджується, ми можемо бути об'єктами цього. Але якщо ми розуміємо, що не ми є причиною, що причина цього явища, цієї поведінки, цієї реакції є не в нас, а є в цій людині, і вона просто так реагує, тому що в даний момент вона інакше зреагувати не може в цих умовах, то ми не беремо на себе занадто багато. Ми якби Ну, бачимо, ну, і можемо допомогти, бо ми можемо на це дивитися трішки більше відсторонено. Ми не включаємося, що ти мене спеціально хотів образити, ти це робиш навмисне, щоб мені завдати кривди, ти це все тільки до мене такий чи така. Ну, і нема оцього, що я потерпаю, я нещасна, я бідняжка, а ти агресор, ти у всьому винний. Ми розуміємо, що біля нас людина, яка потребує допомоги, яка не може дати собі ради, яка не може впоратися. І ми або можемо витримати от оце емоційне навантаження, просто витримати, знаєте, як громоотводом побути, допомогти людині, яка травмована, виплеснути емоції, прожити от те, що в неї надмірно, і просто це витримати, не взявши на себе. Пропустити через себе і відпустити. І допомогти таким чином скинути оце надлишкове емоційне навантаження. У травмованої людини воно виникає постійно, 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 поки людина не опрацює цю свою травму, поки вона не опрацює з психологом, не вилікує це. Але ми можемо служити ближньому тим, що ми достатньо урівноважені і що ми можемо це витримувати, не включаючись в ці процеси конфлікту, агресії. От. Ми можемо допомогти знайти лікаря, знайти психолога, взяти за руку і одвести. І одвести не ти, тобі треба, бо ти зранений, ти не такий, ти неадекватний, ти неадекватна. Ми говоримо, нам дуже важко, мені дуже важко. Я не знаю, як з цим впоратись. Я тебе дуже люблю, мені дуже цінні наші стосунки. Я потребую допомоги, і я прошу тебе мені допомогти і піти разом зі мною до психолога. А там уже психологом поговорити, хто як ходить, і працювати треба обом. Обом, навіть якщо одна людина з ПТСР, а друга людина просто, ну, така побутово і не зазнала там таких дуже великих стресів, працювати однаково треба обом, бо цим людям треба знайти новий контакт, розумієте, нові грані свого спілкування. Обом. Обом прийдеться змінюватися для того, щоб зберегти стосунки, для того, щоб зберегти те, що, ну, мабуть, найцінніше в цьому житті, наші ближні люди, ті, які розділяють з нами життя, розділяють з нами любов, розділяють з нами, не знаю, їжу, сім'ю, обов'язки, наші якісь задоволення, радості і, мабуть, це найважливіше. Тому бережемо себе, Бережемо себе і бережемо ближнього. Але на початку бережемо себе і не дозволяємо собі руйнуватися в тих думках: це я винен, це від мене залежить, я не зробив, я не зробила. Почуття провини, почуття сорому, як же невдобно йти до лікаря, я ж не псих, я нормальна людина, я сам впораюся. Відсуваємо, бо у нас зараз такий час, що от є норми, а є тимчасові норми. От треба зрозуміти, що на цей час у нас існують тимчасові норми. І в цих тимчасових нормах ми зачасту потребуємо допомоги. І за тією допомогою треба її шукати, треба звертатися. Не кожен психолог вам підійде, ви маєте розуміти, що в психології основний інструмент – це сам психолог. Не кожний психолог має достатню освіту, достатній фах, або такий характер, або такий спосіб говорити, або спосіб мислити, який вам підійде. Треба знайти того, який вам підходить. І це точно не кожний. І якщо ви звернулися до одного, другого, третього психолога, а вони вам не підходять, це нормально. Шукайте і знайдете. Це буде, може, 20-й, але це буде та людина, фах якої, особистість якої підійде вам і допоможе. Принаймні, ото до 20 сходите, там до 30, і то теж буде досвід, і то теж буде користь. І ходити треба не стільки з критикою, скільки з вдячністю. З вдячністю за бажання допомогти, з вдячністю за те, що ти можеш з того взяти. Тому що якщо ти прийшов до фахівця, той фахівець точно може тобі щось дати. Тобі дуже важливо те побачити і те прийняти, що воно мені корисно, що я з цього можу зробити для себе користь. Я можу спертися на те. Тому скільки психологів, стільки особистостей і стільки різного інструментарію в психології. Треба просто знайти своє.
Так, насправді психологія дуже цікава наука, і ми тільки починаємо з нею знайомитися. Сьогодні ми говорили про травми і трішечки торкнулися ПТСР, це посттравматичний синдром, так? На наступний раз готуємо нові теми. Ксенію Василівну просимо долучатися до наших ефірів, тому що наші слухачі чекають ваших цінних порад. І дякуємо Богу за вас.
Я вам теж дуже дякую. І наші хлопці, та й взагалі наші люди таку високу ціну платять за нашу свободу, що дуже хочеться, щоб та ціна була немарною. І нам треба зберегти те, що ми можемо зберегти.
Так, будемо молитися і будемо підтримувати одне одного. І це дуже добре, що ми є у одне одного, так? І у нас є такий чудовий Бог, який нас скеровує в цьому. Дякую вам, Ксенія Василівна, дякую нашим слухачам і глядачам.
Дякую вам.
У нас була Ксенія Василівна Мінаєва, професійний психолог, із програмою «Як вижити». До побачення.
До побачення.